Усім привіт! Сашко на відпочинку, тому сьогодні я показую відеоогляд саме стан мотоцикла Suzuki Bandit тисяча двісті п'ятдесят F I. Мотоцикл з Японії, і я саме буду показувати недоліки, ну, стан мотоцикла, щоб ви зрозуміли по відео, що, як взагалі з мотоциклом. Мото-, на мотоцикл має оригінального пробігу п'ятнадцять тисяч кілометрів. Гума в нас двадцять другий рік, такий залишок по протектору, двадцять восьма неділя, двадцять другого ріку, року, така, такий залишок по протектору. Гальмівні диски, ну звісно, що на п'ятнадцять тисяч тут його вироботки взагалі не, нема, ну я не знаю, ви бачите чи ні, якщо дивитися в такий кут, то можна побачити, що навіть от, от, ну, риски як йшли, от навіть тільки от прикатка, от в якихось мист... ну, звісно, що хонга нема, вже не видно, але, ну, от, не знаю, от, от, хонг, і він от тільки-тільки почав прикатуватись. Он. Тобто навіть якийсь, якийсь мінімальний, але залишок хонгу, ну, десь він присутній. Ніде взагалі ніяких, от, який стан, от, ну, реперний диск, це те, що буває кородує. От все в якому стані, покажи вилку, ви бачите, який алюміній. Он, незважаючи на те, що мотоцикл вже не двадцять четвертого року, але який стан іде-, ідеальний, от, ну, то, що тут, тут хром, пильнички, все, м'яка гума, отут, я думаю, ви бачите, і от в якому все стані. От коліна, покажи вихлоп, вон так от. Це ж, от ви бачите, це не, не намальоване, не начищене. Тобто воно реально в такому стані, ну, ніхто нічого не вичищав. Захист на радіатор, радіатор в такому стані. І що, давай зовнішній, давай сюди, мотоцикл. От, до речі, от кому цікаво, стосовно там стану, пробігу, все таке інше, от просто стоп-кадр робіть, покажи, я він-код покажу на мотоциклі, а ви можете зробити стоп-кадр, переписати він-код, кого цікавить, і просто подивитися, пошукати. Якщо не видно тут він-коду, якщо ну, дуже темно, можна, я можу фонариком підсвітити, по-перше. От, давайте я підсвічу фонариком зараз. А ну, наскільки воно... Отак, я думаю, сто відсотків ви побачите, да? Якщо не бачите, о, диви, о, тут он, наклеєчка, он. Можете тут подивитися, це той самий він-код. Давай по стану мотоцикла, я думаю, що кому хто захоче, я тому смс-ку відправлю, то таке. То він-код. От дивіться, е, які моменти. Мотоцикл лягав на праву, на праву сторону, і в нього є отут царапинки, отут царапинки, отут царапинки. От воно підфарбовано, але воно тут присутнє, отут тут є по пластику. Думаю, ви бачите.
На дзеркалі. На дзеркалі, до речі, можливо, трішки є, але я тут, по суті, нічого не бачу. Можна сказати, нічого нема. Отут, тут, диви, от, от, то, що залишилось, от бачиш, отут тут є. І отут тут є. Воно зовні на мотоциклі так практично не видно, але воно є. Все ж таки є. На баку тут, тут така вм'ятинка, от я під різними кутами, от я думаю, ти побачиш, да? Дві точки. Тут кришечка повністю все ціле. Тут все ціле, взагалі просто як новеньке. Ну все, рама, все. Ну, ну колектор взагалі, ну, ви бачите, в якому стані класному. Отут тут точечки отакі от є присутні. Вон. І отут тут вм'ятинки такі невеличкі є так само. Отут тут резинка класна, тут все класне. Отут задній гальмівний диск, от ви бачите, так, так само. Тобто, ну, тут, звісно, що тут вже, ну, задній гальмівний диск він більше знашується, чим, ніж передній, але тут вироботки, ну, тільки-тільки от початок, ще її нема, але от початок вже починається. Ну, воно, я думаю, ви бачите, що, я думаю, на камері воно все передає, що воно, от задній амортик в якому стані, от бовтики оці всі, прогресія в якому стані. Оце все, отут де двигун, отут де інжектора. Ти от, от, оце не показував? Ну, тут кожен бовтик, он, якщо, якщо ти, воно різкість буде, може, отак от, щоб різкість просто була. Вон. Вон тут. От. О, до речі, це ж важливий момент. От покажи, щоб ви розуміли, що взагалі ніде нічого. То буває таке, що воно там ідеально, тут якісь точечки, тут все просто як новеньке. Давай з того, все ж таки, з того боку ти до кінця покажеш. Бензобак, сразу покажи. Ключики. Всі як новенькі, фірмові ключики, бачите. Протектор задній можеш показати гуми. Так само, так само, двадцять шоста неділя двадцять другого року в парі колеса мінялись. Можеш показати ланцюг, натяжку ланцюга.
Ну, як ножка, все, сам ланцюг, ну диски, ну я думаю, ви бачите, от стан, от навіть оці от наліпки, ну взагалі от диск, все в якому воно стані, вон там от прогресія, все, тобто, ну реально мотоцикл в дуже чудовому стані. Тут кришечка, все ідеальне, все клас, тут все клас. Отут от є царапини, от подряпини, отакі подряпини, отут є, от і от. Те, що я бачу. От, от, от. Я тебе попрошу, ти можеш відійти, показати зовні, так здалеку, просто по кругу обійти, щоб люди могли... Ну, ланцюг тут все супер, я думаю, ви бачите, що ланцюг в ідеальному стані. Я ще можу, знаєш, що я ще можу зробити? Я ще можу отак от підняти і показати, як воно виглядає от всередині. Ти бачиш, все як новеньке. Просто, ну. Навіть ключики усі є, бачите? Набор, повний набор інструменту. Ого, тут інструменту, бо ти диви, як багато. Бачиш? Ну і тут воно все просто супер. Недоторканне, реально. Просто недоторканне. Оце, що ви бачите, не, не під'єднане, це просто, ну, акумулятор ми новий поставили, скоріш за все, Excite. А це не під'єднане, це зарядка для телефона є. От. І ми її просто не під'єднали. Сидіння от так само ти можеш показати, що це все фірмове. Ну, воно по скапкам можете побачити. Тобто реально все оригінал. Отут, якщо можна, покажи просто от кнопочки, рученьки, оці всі от. Вон, щоб ви розуміли, в якому все чудовому, просто при чудовому стані. Гіртронік, флеш-лампа. Ну і працює він взагалі просто, ну, тиша, я думаю, ви бачите. От дивіться на щеплення, от я вижимаю щеплення. Вон. Бачите? При тому, що обертів, он тисяча обертів. Ну, тисяча сто десь. Вон, його взагалі не чутно. Просто супер. Дуже м'яко працює, приємно. Метр дев'яносто два в мене зріст.
Я ще так посередині просто поставлю, ти, якщо можна, просто я... Ну, це просто, щоб ви могли побачити, що вони ідеально працює. Просто по кругу обійди, будь ласка, покажи просто стан. Зовні таки. Мотоцикл коштує вісім тисяч умовних одиниць. Ну, за вісім тисяч взагалі не знаю, що можна купити краще. Ще такий момент зразу не побачили, але зараз показую. Тут все проклеєно, тобто це сітка, все бачите, от воно все тримається класно, але такий момент, що тут воно було поломане, і от зараз, ну, бачите, тобто воно все тримається, але тут, тут є отакий от дефект, дефект, ну, щоб воно було видно. От. Просто зразу реально я цього не побачив. От зараз побачив, ми зробимо таку склейку невеличку. Тобто отут я показав, що були царапинки, і ще от побачив, що тут є такий от момент. Ну, відео максимально, я, в принципі, він просто чорного кольору, і от, ну, воно якось не, не побачив, от реально. Можливо, десь щось ще, але от оглядали тільки що по кругу, дивилися знизу. О, знизу, ти можеш обійти ще, будь ласка, покажи знизу. От я зараз його наклоню, а ти... Вон. Знизу ще. Показав? Ну все, супер.